Всіх рада вітати! Сьогодні ми роздивимось виконання стрижки "Французький боб". Вона нам цікава тим, що це градуйована стрижка. Саме в цій стрижці відбувається внутрішнє градуювання. Завдяки тому, що у нас є три непоєднані зони, є дисконекція в стрижці, і кожна наступна зона буде довшою по довжині, ніж попередня. За рахунок цього відбувається у нас у стрижці внутрішнє градуювання. На нижньопотиличній зоні ми формуємо ребро жорсткості. Ми працюємо гребінцем та ножицями. Ребро жорсткості ми формуємо таким чином, щоб воно від центральної нижньопотиличної зони йшло на подовження у бік до правої нижньопотиличної та лівої нижньопотиличної зони. Після того, як ми сформували ребро жорсткості та висушили волосся на нижньопотиличній зоні феном, ми виконуємо операцію зведення волосся на нівець і виконуємо цю операцію машинкою та гребінцем. Після операції зведення волосся на нівець ми виконуємо шліфування стрижки машинкою. Машинку ми перегортаємо ножами вниз і шліфуємо нашу нижньопотиличну зону. Після цієї операції ми виконуємо тушування філірувальними ножицями. Після опрацювання нижньопотиличної зони ми виокремлюємо наступну зону, і вона не буде поєднана з нижньопотиличною зоною.
Виокремлюємо трохи вище скроневих бугрів, а також верхньопотиличну з тім'яною зоною. Ми все це затискаємо затискачем. І в роботі зараз в нас буде вся середньопотилична та дві скроневі зони. Наступний наш крок – ми формуємо ребро жорсткості на двох скроневих та середньопотиличній зоні. Кут відтягування волосся при зістриганні визначеної довжини 0 градусів. Наступний наш крок – ми формуємо ребро жорсткості на двох скроневих та середньопотиличній зоні. Кут відтягування волосся при зістриганні Дуже хочеться звернути увагу на те, що на нижньопотиличній зоні, коли ми формували ребро жорсткості, у нас відбувалось зовнішнє градуювання у стрижці. На ділянці двох скроневих та середньопотиличної зони ми теж після формування ребра жорсткості будемо виконувати зовнішнє градуювання. Вертикальними проділами будемо ділити волосся та зістригати їх під кутом 90 градусів, і за рахунок цього в нас формується зовнішнє градуювання. Після висушування волосся феном ми виконуємо філірування волосся методом пойтинг. Ножиці вводимо у волосся під кутом 90 градусів, і глибина врізання в нас в даному випадку буде до 4 см.
На тім'яній зоні ми визначаємо довжину волосся і починаємо формувати ребро жорсткості. Зверніть, будь ласка, увагу, довжина волосся з тім'яної зони на 1-2 см буде довшою, ніж у двох попередніх зон. Тобто ми спостерігаємо внутрішнє градуювання, не дивлячись на те, що в кожній зоні нашій у нас присутнє зовнішнє градуювання. Після формування ребра жорсткості на тім'яній зоні ми єдиним зрізом будемо всю тім'яну зону зістригати, орієнтуючись на попередньо зістрижене пасмо з середньопотиличної зони. Послідовність зістригання волосся в зоні чубчика в нас наступна. Ми визначаємо довжину в зоні чубчика, далі під кутом 90 градусів відносно форми голови ми відтягуємо волосся і, орієнтуючись на зістрижене пасмо, формуємо чубчик. Виконана стрижка в нас далі буде сушитися феном. І доводимо стрижку філіруванням методом пойтинг. Ножиці вводимо під кутом 90 градусів, глибина врізання 4 см. Далі ми нашу стрижку шліфуємо та окантовуємо вже остаточно.